Доброго дня, глядачі! Пропоную вашій увазі. Продаю такий генератор на 30 кВт. Робився для себе. Що ми можемо тут побачити? Є в нас маховик. Він у нас на ремнях. Генератор на 30 кВт. Працює від МТЗ. У мене МТЗ 80. Отак він виглядає. Можемо обійти з усіх сторін. На ящик не звертайте уваги, це все закривається. Кришечки, це все є. Маховик МТЗовський. Отакий потужний вал, підшипники. На трьох, можна чотирьох, на чотири ремні. Але запускав млин 18,5 кВт. Запускав його. Є до нього тріщотка, яка спрацьовує, коли відключається вал відбору потужності. В цю сторону круто, коли ви відключаєте вал, він ще має мах і він спрацьовує тріщотка. Такі вуха, такий швелер, вушка під, щоб зачепити. Сам генератор десь приблизно важить до 200 кг. Отакий є автомат трьохфазний, можна одну фазу поставити, коли кому як потрібно. Все в ньому є, працює, робочий. Такий щиток приборів в ньому є, вольтаж, герци і ампери показує. Такий генератор є на продаж. Ціна питання 90 тисяч гривень. Ну, це генератор не ще СССР.
Дивився про польські. Хотів колись польську, але ціна питання польського дуже велика. А це виконує всі. Вчепив до трактора і працює. Запускав мойку 5,5, ну це для нього взагалі легкотня, 18,5. Ну, це ще залежить від який у вас трактор. Якщо ще більша потужність, то він своїх 30 кВт витягне 100%. 80-ка трохи не витягує чистих своїх 30 кВт. Це або робити напряму, до нього є ось де шків нижній, де шків. Хто хоче, можна зняти самого генератора і зробити напряму від мотора. Є цей переходник, але цього мені хватало. Отакий. І здалеку отакий.